Назустріч Великодних свят бібліотекар Наталя Щербіна представляє книжкову виставку «Християнство в українській історії, культурі та освіті». Українська культура давно присутня в людській цивілізації. Вона виникла і розвивалася у певному природному і людському середовищі. Своєрідні умови та обставини створили національне неповторне обличчя нашої культури. У духовному житті давньої України найважливішою подією було прийняття християнства. Разом із вірою прийшли основні зміни в усьому світогляді й щоденному житті громадянства. Володимир Великий не тільки сам прийняв християнство, але й намагався зробити його вірою цілої держави. Захоплива розповідь про цей тяжкий і загадковий період, коли християнство стало офіційною релігією молодої держави, ми знаємо з книги «Как була крещена Русь». Вибір пав на користь візантійського православ'я, одного з трьох головних напрямів християнства. Процес його формування був тривалим, суперечливим і складним. Місія і доля православ'я в Україні, становлення Української православної церкви з її національно-самобутніми рисами в книзі «Православ'я. Український вимір». Утвердження християнства тривало кілька століть. Спалювалися капища, місцеві святині і примушували жителів прийняти водне хрещення. Візантійські священники висвячували камінь майбутнього храму. Головним вогнищем чернецтва в Україні був Печерський монастир під Києвом. Про нього розповість книга «Історія Києво-Печерської лаври», книга перша, в якій висвітлюється домонгольський період життя лаври, заснованої у тисяча п'ятдесят першому році при Ярославі Мудрому, монахом Антонієм із Любеча. Автор цього унікального видання – ігуменія Серафима, яка написала книгу і про головну святиню Одеси – Преображенський кафедральний собор. Шпиль його великої дзвіниці видно з моря настільки далеко, що згадується в усіх лоціях. Цей собор є унікальним пам'ятником історії і культури міста. В роки розгулу антирелігійної ідеології він був варварськи знищений, святині і начиння розграбовані, священнослужителі репресовані. Відтворення собору в наш час з'явилось знаменною подією. Про це в книзі «Одеський Спасо-Преображенський собор. Жизнь, гибель, воскресіння».
Разом із християнством в Україну прийшла освіта й школа. Перші князі звертали велику увагу на те, щоб громадянству дати початки грамотності й науки. Перші школи виникли у великих містах. Тут було більше освіченого духовенства, що ставало за учителів. Навчання книжне передбачало вивчення богослов'я, філософії, риторики, граматики, прообраз майбутньої вищої школи. Докладніше про перші школи з праці «Історія української культури» за загальною редакцією Івана Крип'якевича. На виставці також представлено багато ілюстрованих книг Олексія Корнілова «Святині православ'я», про славнозвісні ікони та храми, в тому числі про православні лаври, про самі важливі православні свята з репродукціями творів російських іконописців дванадцятого – початку двадцятого віків в книзі «Православні праздники». А відповіді на такі питання, як правильно хреститися, поставити свічку, таїнствах церкви і багато інших, ви знайдете в книзі Катерини Щоголєвої і Ольги Глаголєвої «В православному храмі». Отже, запровадження християнства мало позитивні наслідки. Воно сприяло розбудові держави, збагаченню культури, освіти, моралі. При монастирях і церквах відкрилися школи, створювалися скарбниці духовних знань, бібліотеки. Ось про це в книжках, представлених на нашій виставці. Сподіваємось, що вони зацікавлять наших читачів.